Дегустатор, дегустатор. Зараз ми подивимося, як цей дегустатор готує. Я у нього в гостях. Буду зараз сам дегустатор. Ну, готує він, в принципі, добре, смачно. Претензій в мене не було. Але сьогодні ми якусь фігню, я думаю, хочу зробити. Лаваш. Ну, подивимося. Так, інгредієнти. Томатики, огірочки, цибулька, капусточка, м'ясце, морквочка по-корейськи. Мабуть, буде шаверма, шаурма, бляха, муха.
По-домашнему печенье.
Років 5 не їв. Звідки не знав, що я таке хочу. Так, усі інгредієнти поклав, майонезиком смастив, лавашик і готово. Я б більше м'яса поклав, ну, <clears throat> нехай буде так. Ну і головне, як пакуємо.
Да. Упаковка. Чи бывает распаковка, це упаковка. Це делаем один шар такий, щоб все.
Короче, Скліхосовський.
Вот це треба собрати. Це ж не спеши. Потом закладочку делаем. Ще одну закладочку. Видишь, сочок пошел. И скручиваем. Скручиваем, обматываем.
Ну, зараз продегустуємо дегустатора.
Смотри, не опозорься. Чи меня не опозорь.
Нічого, ну, і за тебе спробуємо.
Чесночка. Чуєш, який?
Ну, є куди ще розвиватися. Ну, добре.
Ну, можно открыть свою шаурму? Чи Назовем ее Денис та Димон.
Можна. <laughs>